Всім самий величезний привіт! Запрошую на дегустацію вас, самих найкращих. Сьогодні ми з вами будемо дегустувати сосиски. Сьогодні буде дуже багато різних фірм. Я думаю, що сосиски користуються популярністю, правда ж, на сніданок, на обід, та й можна і навіть на вечерю. Продукт, який можна і до картопельки, до пюрешки, і до гречки, та й до макарошки. Вершкові сосиски від Алан вищого гатунку. До речі, я буду вказувати ціни, але без знижки, тому що я деякі сосиски брав зі знижкою. Буду вказувати ціну без знижки, тобто повну вартість. Ну, це буде як аргумент, да, ціна, якість сосисок, я думаю. Чим дорожче, це, звичайно, що краще, мабуть, якість. Так, Алан вершкові у нас будуть вищого гатунку. У мене вже закипає вода. Сосиски філейки першого гатунку йдуть, виготовлено спеціально для торгової марки Сільпо. До речі, я всіх куп-, всі купував сосиски в магазині Сільпо. Ось, це ніяка не реклама, не дезінформація, це буде суто моя власна думка та суто мій смак. Та як кожен має, да, має вільну думку виразити свій смак, подобається йому чи не подобається той чи інший продукт. Наші ковбаси. Також будемо при дегустації, я буду одразу читати склад, що там входить. Так, це сосиски варені вищого гатунку, від, також від Алан Віденські. Взяв їх, бо тож, теж була хороша знижка, майже п'ятдесят відсотків знижки. Попробуємо їх. Такі ніколи не купував, чесно кажучи. Ось ці я вже купував не один раз, вони мені дійсно подобаються, непогані, але зараз мені є з чим буде зрівнювати, тому також буде цікаво спробувати оці, порівнюючи з цими рештами. Також брав зі знижкою п'ятдесят відсотків, ну, написано шалена сімейка від е, ювілейний, да? Да, ювілейний. Вищого гатунку вона йде, триста грамів в упаковці. І будуть у нас ось ці. Я дуже їх хотів давно спробувати, вони також йшли зараз зі знижкою від Бащинської. Оці, особливо ці міні, міні з сиром, без оболонки, і вони вже готові до вжитку. Це йде перший сорт. Ну все, вода кипить, я йду закидувати. І будемо зараз з вами розглядати, дегустувати і також оцінювати сосиски. Так, будемо з вами спробувати ось цей вершкові від Алан, варені вищого гатунку. І читаємо з вами, що тут написано. Тут написано: сосиски варені вершкові вищого гатунку, склад м'ясна сировина п'ятдесят дев'ять відсотків, яловичина знежилована вищого гатунку, свинина знежилована, напівжирна, вершки з коров'ячого молока тридцять дев'ять відсотків, двадцять відсотків жирності і лактоза тут є. Так, стабілізатор цукру, перець духмяний, ну це вже таке.
Так, ціну вказувати я буду а, на екрані. Буде з'являтися ціна, коли буду монтувати відео. Я думаю, що я не забуду вказувати а, ціну. Пробуємо вершкові Алан вищого гатунку. Я їх ще ніколи не купував, тому мені також дуже цікаво з вами спробувати. Надзвичайно дуже ніжна сама оця йде оболонка. Так, ось так вони виглядають у розрізі. А, ну що ж, зараз я спробую оцей невеличкий шматочок. І хочу вас також попросити обов'язково залишайте коментарі, які ви купали, купували сосиски, які зараз ви бачите на відео, чи вони вам подобаються, і взагалі, яку ви перевагу надаєте сосискам, якій фірмі. фірмі. А, ну, це не для мене коментарі, це також коментарі для тих, хто приходить на канал, ділиться. Всі ми тут ділимось коментарями того чи іншого продукту. Так, хочу сказати, що мені вони сподобались, вони дійсно сподобались. І особливо саме найголовніше, що тут а, до смаку солі, приправ та спецій. А, я не полюбляю, коли щось дуже, дуже солодке або дуже е, пересолене, тому мені вони зараз сподобались, але зараз, мабуть, е, дуже рано ще давати якусь оцінку. Непогані, дійсно хороші. Давайте спробуємо далі віденські. Далі пробуємо з вами віденські сосиски варені, вони також йдуть вищого гатунку. Ось так вони виглядають. Я кидаю у воду і зараз будемо читати склад та дегустувати ось ці віденські. Дивіться, який цікавий формат цих сосисок. <laughs> Давайте прочитаємо склад, що тут написано. Тут іде інформація така на етикетці, виробник написав нам: сосиски варені віденські вищого гатунку. Склад: м'ясна сировина вісімдесят шість відсотків, філе куряче знежиловане, свинина, а, так, а, шпик, ва, а, так, знежилована напівжирна свинина, шпик, а, свина, не бачу, знежилована жирна, а, шпик боковий. Свинина знежилована жирна, жир сирець, курячий, вода питна, молоко, молоко сухе п'ятнадцять, один і п'ять відсотків жирності, лактоза, яйце куряче, харчова сіль кухонна. А, так, ну це вже стабілізатори, ароматизатори, фіксатори. Добре, давайте спробуємо віденські. Вони такі мацюпоньки, такі цікаві, <laughs> цікаві, цікаві, дійсно цікаві. Так, щось воно в мене не ріжеться, хоча ніж гострий. Може, я неправильно ріжу. Ось такий у них цікавий вигляд. Так, фокус. Ну що ж, спробуємо віденські. М-м, тут така оболонка ніжна, що воно просто жується разом з оболонкою. Щільна, соковита. Відчувається, що додано, додали сухого молока.
Ніжний смак, без хімічних присмаків. Ну і сама сосиска дуже ніжна. Так як я вже сказав, ці сосиски дійсно будуть дуже смачні до малечих. Ще хочу також сказати, що вони не пересолені. Це для мене дуже важливо. Ось, добре, тому м- мені вони сподобались. Дійсно смачні. Давайте далі будемо роздивлятися. Філейки, сосиски варені, наші ковбаси спеціально для сільпо. Читаємо, що тут у нас написано на звороті. Так, сподіваюся, прочитаю. Сосиски варені, філейки першого сорту. Оболонка неїстівна. Це дуже добре, що виробник пише нам, яка оболонка. Склад: м'ясо куряче знежиловане, жир, сирець яловичий, фарш курячий, а, так, білок, ні, білко-жирова емульсія. Ось. Молоко сухе знежирене, сіль кухонна, цукор, стабілізатори, підсилювачі смаку, сіль, перець чорний, ну і пішли вже всі стабілізатори і спеції. А ось дивіться, хочу наголосити, а вони йдуть першого сорту, да? Якщо в сосиски першого сорту, вже допускається тут білко-жирова емульсія. І зараз ми спробуємо, наскільки вони, наскільки вони дійсно смачні по своїй консистенції, ну, за своїм смаком. Ну і, звісно ж, зрозуміємо, м'ясо чи емульсія. Добре, я йду варити. Так, ну що я хочу сказати, їх варити довго не потрібно, одразу видно, да, по кольору. Зараз спробуємо. Ну, можливо, це неправильно пробувати вищого гатунку сосиски разом з першою категорією, але все ж таки все одно спробуємо на смак. І що я вам ще хочу порадити? Навіть я хочу вам сказати, що можете а, до тридцяти секунд розігріти без оболонки в мікрохвильовій печі, щоб не варити, а, щоб не розлізлась. Ось дивіться, бачите, ми бачимо вже на розрізі, трошки воно дійсно по-інакшому має вигляд. Ось такий вигляд. Консистенція, бачите, більш така, ну, не щільна, а більш така рихла йде. Не забувайте, що це перший гатунок. Так, одразу хочу сказати, що тут вони надзвичайно <laughs> для мене дуже солені. Дійсно відчувається, що менше м'яса, відчувається оця сама емульсія. За смаковими якостями тут дуже багато усіляких а, цих спецій, консервантів, мабуть. Ну, оці домішки і підсилювачі смаку. Так що, ну і по ціні, по ціновій категорії оці вони в два рази дешевше, ніж оці, що ми з вами щойно дегустували.
Ну і ще хочу сказати, що це не гірший варіант для цих сосисок по ціновій категорії, тому що я пробував і набагато ще гірші. Добре, давайте далі наступні спробуємо з вами ось ці ювілейні. Так, ну ціни будуть з'являтися на екрані. О, ще раз наголошую, що ціни без знижки. Без цих знижок ціни будуть повністю а, по цій ціні, які продаються в магазині Сільпо. Так, ще раз хочу сказати, що це ніяка не реклама, це особисто моє а, смакові м, смаки. Шалена сімейка створено за правилами. А, так, ну що ж, читаємо склад. Має бути ж добра, правда? Сосиски варені, шалена сімейка. Вищого сорту. Склад: свинина знежилована, нежирна сорок чотири відсотки, сало бокове двадцять вісім відсотків, свинина знежилована напівжирна сімнадцять відсотків, а філе куряче бройлерів вісім відсотків, вода питна, сіль кухонна, прянощі, горіх мускатний, гірчиця є. Бачите, тут навіть великими буквами написано, жирним шрифтом, гірчиця, лактоза, глютен, соя. Ось. Ну, поживна цінність нас зараз не цікавить. Так, одразу хочу сказати, що забарвлюється вода в рожевий, такий ніжно-рожевий колір. Ну, це не означає, що це, це барвники, які допускаються. Що я хотів сказати? Хочу сказати, що вона така, знаєте, водяниста, бачу одразу. Водяниста, хоча це йде вищий сорт, ну, але виробники, я думаю, мали би зробити трішки по-інакшому. Для першого сорту я рахую, що склад повинен бути кращий, да? Без цієї. Ой, для, для першого, бачите, я вже заплутався. Для вищого сорту, я думаю, що не така має бути консистенція. Дивіться, я ще раз тільки спробував і одразу повернувся на ще подивитися на склад. Тут відчуваються е, смакові добавки, дуже сильно відчувається. Відчувається смак перцю, ну такий аромат перцю. Він, вони не є перчені, вони є дійсно солені, але не перчені. Відчуваються оці ароматизатори, ну, для першого сорту, ой, для вищого сорту, для вищого сорту. Вони ж вищого сорту йдуть, правда? Тут же ж написано. Не повинно так бути. Підсилювач смаку, цей глутамат натрію. Знаєте, мабуть, треба було пробувати спочатку ось цих, <laughs> оці першого сорту. Хоча я оці не можу віднести до першого сорту, але це також моя смакова, смаковий якість, моя смакова, як правильно сказати, ну, мої смакові вподобання, я їх не можу віднести до вищого сорту, як оці від Алан. Дуже дивує велика кількість вологи, ну, зрозуміло для чого, щоб була трішки більше е, вага, хоча це також для першого сорту не повинно бути.
Для вищого сорту. Бачите, вони <laughs> так і просяться <laughs> сказати, що це для першого сорту. Вищий сорт, але мені здається, що це е- перший сорт, а не вищий. Да, несподівано, несподівано. Так, далі будемо з вами пробувати від Бачинський міні з сиром. Я вже їх дуже давно на них споглядаю і хочу спробувати. Сосиски, так, мені видно, трошки не видно. Сосиски міні з сиром, перший сорт. А чому я думаю, що не вищий? Ну добре, перший сорт, охолоджені. Склад: м'ясо куряче шістдесят відсотків, вода питна, сало, сир твердий. Е, не бачу, сир твердий, си... сичужний одинадцять відсотків, м'ясо куряче механічного. Так вже написали, що я нічого не бачу. Обвалювання десять відсотків, сировина молочна суха, крохмаль, картопляний, сіль кухонна, молочний білок, тваринний білок, свинина, емульгатори, згущувачі, мускатний, коріандр, білий перець, чорний перець, шарф, шафран, бадян, стабілізатори. Так, добре, триста грамів. Давайте спробуємо. Одразу хочу сказати, що вони йдуть без оболонки, тому я їх не варив. Бачите, сир витікає. Я їх не варив, я їх розігрів рівно тридцять секунд а, у а, мікрохвильовій печі. Дивіться, бачите, тут навіть написано міні, да? Розрізаємо навпіл. Спробуйте, хто, якщо хтось не а, розігрівав а, сосиски у мікрохвильовій печі, спробуйте. тридцять секунд цього буде достатньо, тому що сир може повитікати. Ось, бачите, дійсно є оцей сичуж, сичужний сир. А, вони дуже, мабуть, будуть смачні для гриля. Швиденько на грилі їх можна буде використовувати. Так, що я хочу сказати. Це ж у нас іде також а, першого сорту, да? Да, першого сорту. І я вам скажу, що вони мені сподобались, не дивлячись на те, що перший а, сорт, але для мене вони засолені. Трішки тут, знаєте, солі не по моєму, не за мом, не за моїм смаком. Сіль тут а, так добряче додано. Щільні, щільні, соковиті, да, ароматні, ну, за рахунок спецій. Дійсно, сир, відчувається оцей сир, який є, хоч не трішечки, але є. Відчувається аромат усіляких оцих домішок, але вони не є, знаєте, такі а, хімічні, виражено хімічні. Зручний дуже формат, дійсно зручний формат, і для малечі можна, а, і для пікніку якусь, на якусь вилазку, тобто їх не треба чистити, вже готові, тут, як і написано, без оболонки. Це дуже добре, мені сподобалось. Ну, а для гриля, я думаю, що вони будуть дуже-дуже вдалі. Для гриля буде ароматна, ну, вони будуть дійсно без скоринки, це дуже добре, будуть обсмажуватись. Це дуже тішить.
Ну що ж, поговоримо. Що я хочу сказати? Хочу сказати те, що хто знайомий з цією фірмою Алан, мабуть, повернеться знову до цієї фірми, купивши один раз. Я зараз спробував, у мене, бачите, є була можливість купити трішки дешевше ці сосиски і ці, і ці. Тому я взяв для себе таку замітку, що дійсно я буду купувати. Вони трішки дорожчі, але вони вартують цих грошей. Там дійсно хороша якість. Дніпро виготовляється у Дніпрі. Бащинський. Виробник із Житомирщини, також великий асортимент усілякої продукції, не тільки сосисок. А мені вони дійсно сподобались, не, не дивлячись на те, що це йде перший сорт. Для мене трішки засолені, але, бачите, ще раз повертаюся, вони, ну як, для мене вони засолені. Я просто звик куштувати страви, якщо я готую навіть недосолені, ось це мій смак, але для першого сорту вони дуже-дуже непогані. Так, а далі в нас, друзі, оці, мабуть, сосиски філейні для Сільпо. Хочу подивитися, хто виробник. Так, я подивився, чий виробник. Ви також можете подивитися на етикетці. Просто не хочу затримувати ваше, ваш та свій час. Виробляють а, оці сосиски фірма Алан. Виробляє для магазину Сільпо. Хороша фірма. Ну, що я скажу? Я скажу, що це те, як іде перша, ну, перший, перший гатунок, то вони навіть, бачите, підписали наші ковбаси, а не Алан. Але як для першого сорту, це не є найгірший зразок. Ну і несподівано для мене, чесно скажу, несподівано для мене ювілейні, дійсно шалені. Це йде а, також виробник Дніпро. Я дуже здивований для першого, а, не для першого, а для, бачите, вищого сорту. Це вищий сорт, але в мене завжди він йде перший сорт. Ось, ну я скажу, що для першого сорту, для самого дійсно першого сорту, вони, мабуть, ну це моє враження. Написано, що створено за правилами, але, на жаль, якісь там правила були, мабуть, нарушені. Ось так, ось так, мабуть, ціна, якість не відповідають. Ну все, я думаю, що ви тут усе зрозуміли. Алан, Бащинський. Ну і ці, мабуть, вам все зрозуміло. Все, ось така була дегустація. Залишайте свої коментарі, я буду вам дуже-дуже вдячний. І всього-всього вам найкращого. Не хворійте, будьте на позитиві. Я хочу, щоб у вас все було добре. Всім пока!